Вогняні овни, я вас вітаю на моєму каналі. Прийшов час зробити для вас розклад і запитати карта, що буде відбуватися в вашому житті у чудовому місяці серпні. Серпень – це наш останній місяць літа, і ви знаєте, в Німеччині канікули в різних землях по-різному, але взагалі серпень ем, таку має ознаку, нічого не відбувається. Вулиці пусті, всі або на море поїхали, або до друзів поїхали. Тому давайте подивимось, що ж буде у вас таке цікаве, овни чи овени. Як вас правильно називати, куди робити бетону? Так, поради для вас. Що це вам так грустно? Четверка кубков. Скучно и грустно, некому руку подать в минуту. Пожать душевної невзгоди. Значить так, дивіться, абсолютно нормально, коли людина сумує. Сумувати потрібно. Нас всіх вчили, не треба показувати емоції. Хлопчики не плачуть, да? А дівчатки взагалі мають тільки рожеве носити. І ця карта вам каже, що сумуєте, вам ще один келих принесли. Подивіться на те, що у вас є. Психологи, коли працюють з клієнтами і допомагають їм отримати свій інсайт, свою мотивацію, вони завжди роблять фокус на позитивному. Ви підсилюєте позитивно і нівелюєте негативне, те, що є у вашому житті. Коли ви з дитиною спілкуєтеся, ви не розказуєте, тобі це не вдалося і це не вдалося. Ви кажете, Боже, сонечко, ти такий молодець, таку гарну картинку намалював чи намалювала. І ти подивися, ти можеш робити там шпагат чи коверкатися. Ви підсилюєте позитив. По цій карті вам Таро каже, в серпні, вибачте, ви робите акцент на позитиві у вашому житті. І у вас тут новий початок. Знаєте, ви можете тут сумуєте, бо вам важко зробити трансформацію і перейти з одного етапу життя на інше. Коли людині важко відірватися від зони комфорту, від минулого, для того, щоб щось нове зробити. От який би приклад такий навести? Нову роботу отримати. Важко залишити стару. Вона фігова, вам там погано, у вас там е, тролінг, мобінг і е, в підвалі взагалі робота. Але ж ви знаєте, е, як туди добратися, ви знаєте, які колеги, як вони на вас реагують, ви вмієте себе поводитися, а нова робота – це страшно. Тому ви себе так і ведете. Або чоловік. Ну ми вже прожили десять років, чого я його лишу? Я вже знаю, як з ним спілкуватися. А це ж з новим треба починати розказувати, яка я класна, розуміти, як він класний, звикати до його подорожей там з друзями, чи він має звикати до мене. Важко, не важко. Дивіться на позитив, тільки вперед. Наступна порада для вас. Вибір. От бачите, і тут у вас іде емоції, і ви не знаєте, як вам обрати, що вам обрати. Що ж, давайте подивимося, що ви там обираєте?
О, у вас тут може бути нові емоції, нова любов. І ви сидите і не знаєте прям, чи обрати нові почуття, чи е, можна довіряти цій людині, чи е, він вас не обмане. До речі, рицарь кубків – це взагалі той, який, бачите, в морі, да? Той, що поматросив і бросив. Він взагалі такий от рицарь любвеобільний, да? Він прям з квітами, з подарками, он серце вам прискакав в чашки. Багато всього цікавого вам розкаже, покаже, але потім піде далі, до сусідки, до розочки. Тобто будьте обережні з новими знайомствами і перевіряйте, хто він, що він і де він. Наступна порада. Так. Release the dark wound, let love life. Клас! Мені так подобається ця карта. Дивіться, будь ласка, ще раз, якщо ви дивитесь мої розклади і вам сподобалась карта, і ви кажете, я хочу мати цю карту себе на екран поставити для медитації, ви мені кидаєте скрін, і я вам фотографую карту. Значить, дивіться. По-перше, зверніть увагу, рибка тут скелет, вона йде в воду і в неї тут м'язи з'являються. Руки, тут та ж, ви бачите, кістки. Що тут написано? Release the dark wounds. Звільнися від темних ран. Let love life. Нехай чи почни любити життя. Знов таки емоції. От ви бачите, вода. Вода – це емоції. І вам потрібно звільнити свої старі рани. Ось що ваш, вас, у вас одні кубки, да? Кубки – це теж емоції. Вам потрібно звільнити свої рани і почати любити життя. Як ви можете почати любити життя? Взагалі навіть цікаво, ще я дотягну одну карту. Отримуйте. Для того, щоб почати цінити життя, вам потрібно дозволити собі отримати радість. О, дивіться, як сказала. Ми часто, в нас така, як собаки Павлова, знаєте, кондиціонер називається, нас натренувалися, що не можна радіти. Не треба показувати, що ти щаслива. Не треба дозволяти собі отримувати задоволення від життя, оскільки, що скажуть люди, взагалі в країні в нас війна, сиди і здохни там в куточку. Це неправильно. Дозвольте собі, дівчатки, мальчики, жити. І оці кістки, які з нас лишилися, я не знаю, я дивлюся новини про Одесу, у мене мама живе в Одесі, я дивлюся, мене тако починає тіпати. І все рівно я дозволяю собі жити. Я записую відео, я відповідаю на питання, я допомагаю. Дозвольте собі жити, дозвольте собі отримувати. Слухайте, овни просто крутий.
Розклад для вас. Дозвольте отримати радість. І не треба слухати, якщо хтось вам каже, да, ти повинна себе покласти на алтар там страждання. Ніфіга. Єдине, що ви маєте робити, це радіти життю. Допомагати іншим, нашим мальчикам З С У. Допомагаючи іншим, ви отримуєте енергію. Наприклад, в мене такий кайф, коли я читаю ваші коментарі під відео, коли ви кажете, що я допомогла вам, я отримую, ви дозволили отримати мою енергію собі, да, і я отримую вашу енергію. Це дуже класно. Овни, овени. Так, ой, давайте зараз подивимось. Наступна колода – це колода містичних моментів. Що в нас там з містикою? І тут ви не знаєте, до якої теж. Дивіться, сімерка кубків і тут сімерка кубків. От ця карта, вона, знаєте, більш цікавіша. Ви не знаєте, яку зірку обрати. Ви шукаєте, ви, можливо, загадаєте бажання. Загадайте бажання, і хай там зверху вам відправлять вашу зірку, яка буде вашою путіводною, яка приведе вас до вашого здійснення бажань. Подумайте, яку зірку ви хотіли б для себе, що б ви хотіли отримати. Е, приклад був, да? Жінка каже, шукаю квартиру. Кажу, яку квартиру шукаєте? Якусь. Те саме. Лена, хочу заміж. Хорошо, кажу, добре, якого чоловіка ви хочете? Ну, кажу, як ви можете казати, я щось хочу? Вам Боженька і буде посилати двадцять п'ять штук, які будуть підпадати під категорію щось. І ви з кожного щось будете розглядати. Поки у вас не буде конкретно е, продумано, написано, що вам треба, поки ви ту зірку не будете чітко формулювати і знати, вам Всесвіт не може дати. Дівчатки, ми коли хочемо купити якісь там взуття, да, шкарпетки, лабутени, high heels, хто що. У вас же ж є приблизно уявлення, або ви хочете новити там якісь нові прикраси купити, ви теж маєте якесь уявлення, нову зачіску. І якщо ви приходите до парикмахера і кажете, зробіть мені щось, от з тим щось ви і ходите. Тому отримуєте чітко для себе, що ви хочете отримати. І буде добре. Наступна карта. Рицарь, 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 рицарь мечей. Рицарь мечей в даному випадку, знаєте, це розставити всі точки над «і» і зрозуміти, що ви хотіли б. Знов таки, да, оприділіться. Це може бути, до речі, вступ до університету, хто з вас, в кого діти, да, якесь нове навчання, тобто будете думати. Рицарі – це молоді люди такі.
І це вирішення ваших проблем, вирішення і структурі-, структуризація. Да? Я, наприклад, коли працюю з клієнтами, я завжди говорю, нам з вами потрібно зробити структуру. І ми аналізуємо, тобто для того, щоб, бачите, тут ем, ви отримали свою зірочку, подумайте, яка вона має бути. І ще раз, зробіть структуру. Наступна колода магічна. Дуже прям магічна. Remember to practice self-love. У вас прямо от все іде, не забувай практикувати любов до себе. Тут карта називається «Зелье». Дівочки, хто практикує любов до себе? Хто практикує ем, очищення, да? Хто практикує сприйняття себе, свого тіла? Зробіть, наприклад, новий напій для себе, який буде вас тонізувати. Зранку не кава, а чай. Може, ви смузі зранку п'єте. Подумайте, взагалі зелье, яке вона робить, це може бути, от дивіться, до речі, тут іде, не знає зілля, яке зробити, в лавку вона прийшла, що обрати. І тут, знов таки, розумійте, що вам треба. Можливо, ви, скажімо, зробите для себе таку практику, ви можете намалювати свою, не знаю, там, вазу, да, чи коробку і написати, що вам потрібно для того, щоб отримати, що вам потрібно для того, щоб ваше життя змінилося. І напишіть. Так, наступна колода Райдера Уейта, вона така класна. Мене щось тяне на золоті кольори. Наступного разу прийдеться, напевно, сюди плюшку притягнути мого рижого. Пуста карта. Ця карта, яку я поклала в колоду, ви знаєте, що в тарології тарологи використовують деякі карти, це може бути там жриця, наприклад, да? Яка означає, що інформація закрита, або дурак. Я використовую таку просто пусту карту. Це означає, що ця колода каже, інформація закрита. Є певні речі, які ви маєте вирішити самі. Таро не дають в даному випадку порад. Справді, є моменти, коли вам можуть дати консультацію, дати пораду, а є певні речі, що там Висоцький казав? А на одного колыбели могила. От є такі моменти, коли ви самі маєте вирішувати свою ситуацію. Наступна карта. Ієрофант. Ну, знов таки, благословіння від вищих сил. Дивіться, і дно колоди, шестерка жезла, ви победитель. Ієрофант або наш папа, це буде, знаєте, може, нове навчання. От я вам казала, що у вас тут теж іде навчання. Може, ви собі і плануєте, теж вирішуєте, що ж я там хочу робити.
Навчання може бути і в університеті, да? От Ієрофант — це може бути вчитель, який у вас є, хтось може мовні курси буде здавати. І це захист. Ви знаходитесь під захистом вищих сил. Це може бути також одруження, а може хтось потрапить до секти. Да? Ви знаєте, що е, інколи релігію у нас використовують не в дуже гарних цілях. І остання колода Чиро Марчетті, оракульна. Буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете коментар і поставите лайк. Якщо є бажання для загальних розкладів, ви можете писати під відео, буду робити загальні розклади на цікаву тему. Або приватні розклади, тоді пишіть мені, телефон є під відео. Наступна карта, остання. Ой, що це за краса у нас така? Карти з вами просто круто говорять. Дивіться, я вам казала, що ця колода відьмочок, у вас був дно колоди, да? Це початок, мір. Останній аркан двадцять перший, який каже, що залишається позаду певний е, період розвитку, і ви йдете в нове, і вам важко. Ви не знаєте, як робити, що робити і взагалі. Ця карта каже також минуле, майбутнє. Подивіться, дуже класний аркан. І подивіться книжки. Ця книжка тільки починається, да, перша сторінка, а тут остання. І ви знаходитесь, да, посередині, ви знаходитесь в моменті між минулим і майбутнім. Не сумуйте, ловіть свій момент, отримуйте і обирайте життя. Овни, просто потужний розклад для вас. Будете поганою людиною редіскою, якщо не напишете мені коментар і не скажете, як вам відгукається цей розклад. Ви знаєте, от є розклади, коли настільки карти один з одного говорять, у мене тут шість колод, і оракульні, і таро, ну от просто от вау. І, до речі, що б ви не робили, над вами є захист. Папа дивиться над вами. Е, ключ, замок. Ви бачите ще раз, тут є замок, тут є ключ. У вас є всі ресурси, у вас є все абсолютно, що вам потрібно для змін. Ви молодці, ви круті. Буду дуже вдячна за е, зворотній зв'язок. До наступної зустрічі!